Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні дружній анбокс. Коробочку надав мені мій близький друг Ян, за що я йому дякую. Всередині у нас підставки сорок міліметрів. Інструкція, як це все зібрати. Тут навіть є невелика варіативність. Ось такого плану. Так. Всередині у нас три ливничка, три малесенькі ливничка для трьох злих хлопців. На кожному ливничку у нас по одному хлопцю. Збирається воно все ось так. Дуже круті коси відмічу, не гірше, ніж в Тіфуса. Термінатори мені вже зустрічалися на полі бою в сорок ка. Моя перша гра була якраз проти Девгарду, і ці Девшрауди мене жорстоко рознесли. Ну, як бачу, я ними дуже запасається. Особливо відмічу ці шоломи прикольні, наче обличчя не видно, а от язички виглядають. Так, з декору мухи. Дуже нагадує мені цей біц штучку в Тіфуса на спині. Пафосні нагруднички. Нагруднички у нас всі ось такими язвочками покриті, декор, черепки, максимальна деталізація, як це любить ГВ робити моделям Девгарда. Відмічу, що мені самому ці хлопці подобаються, можливо, навіть колись я би собі одного на поличку взяв. Хм. Ось така у нас ще є голова. Таку голову я вже в когось бачив з знайомих на звичайному плагмаринчику. Наші символічні дзвіночки, наплічнички. Досить все збирається члененкою. В Девгарда це все дуже набагато погано, ніж те, як це збирається в наших любимих звичайних термосів, лояльних або хаоситських. Так, ще круті коси. Коси в нас всі поїдені ржою, але це не заважає їм вбивати. Моя любима голова з усього цього набору. Ось ця голова мені більше всього з них подобається. Так, повідростали в нас тут ріжки. Круто. Навіть ГВ зробила тут захисну штучку, щоб воно не відломилося. Моя повага. Так, знову круті коси, плащі. Так, декор. Ніяких нурглінгів нам тут не дали. Дуже шкода, вони мені подобаються. Так, і ще у нас якогось хлопця ось тут повиростали тентаклі. Ну, в цілому набор дуже хороший, саме для Гвардії Смерті. Відмічу, що вони мені самому подобаються. Я таких хочу собі теж в колекцію. Девгардом я граю тільки в Kill Team, але в колекцію вони мені дуже б зайшли. Міньки круті, хоч їх тут всього-навсього три в наборі, вони всі один від одного відрізняються, вони харизматичні, прикольні. Нам тут ГВ дало десь десь якусь варіацію у виді нагрудників наплічників голов. Дуже круто. У одного хлопця навіть на вибір дві коси.
Так що дякую Яну за надану коробочку. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В мене є телеграм, де я пощу різні прикольні штуки. Залітайте. Дякую.